Благословенного, мужнього, дай Боже, дня середи. Такий файний час спокою. Ще після вчорашнього відео і сам для себе шукав можливості для спокою, можливості для медитації. Слухайте, варто. Варто перезапуститися, бодай пару годин на день. Сьогодні дуже мене підбадьорив Річард Ніксон, тому що середа, вчимося від великих або святих, а він великий. Він каже таку файну фразу: якщо людина зазнала поразки, то вона ще не програла. Програла вона тоді, коли здалася. Так, і це дуже підбадьорює мене зараз у плані духовному, у своїх там якихось випробовуваннях, у своїй духовній боротьбі. Тобто ти, якщо зазнав поразки в чомусь, коли ти маєш в чомусь провал, то це ще не кінець. Кінець, коли ти здашся. Так файно. Тому я помітив вже давно, особливо коли маю якусь консультацію, сповідь, духовну розмову, то я бачу, що, по суті, одна з основних стратегій банальних, затертих нашого ворога, диявола, це показати і доказати тобі, що через якісь один-два провали все, ти приречений, кінець, ти нікчема, і все, все в такому дусі. Натомість Бог каже, нічого страшного. Не помиляється лише той, котрий нічого не робить, правда? Той, котрий нічого не робить, той, котрий не стріляє, не промахується. Той, котрий не їздить, дійсно ніколи не попадає в аварії. Тобто це взагалі не показник. Якщо тебе там десь занесло, вхопило, це не показник. Важливо є не здатися. Але знову і знову підніматися, ще і ще. Пак і пак. Підніматися. І як я недавно сам проповідував, що для Бога найцінніше є, коли ми, не те, що ми не грішимо, бо це неможливо. Але для Бога цінно це, що аби ти кожен раз на один раз більше вставав, аніж падав. Тобто не зважай на падіння, не зважай на промахи. Зважай на то, чи ти встаєш на один раз більше, ніж падеш. Тобто не здаватися. Не здаватися, і тоді ми витримуємо. І тоді є результат. І тоді є досягнення. Не здаватися. Будьте благословенні. Дякуємо Річарду Ніксону.
За таку підказку. Якщо ти маєш поразку, це ще не кінець. Кінець, коли ти здашся. Дай Боже, аби ми не здавалися. Дай Боже, аби наші промахи нас не знеохочували, щоб ми пам'ятали про основну ціль, про те, яка є основна мета. Тоді нас ніхто з колії не виб'є. Так і буде. Майтеся файно. Мир вам!